Всім привіт, ми на одному шарі ґрунту виживаємо. Правда, в в Майнкрафті це зовсім не круто. Нафіга я стук... стукав дверами? Та хто там мавкає? А, кот, логічно. Хоп, хоп. Хоп най най, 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 хоп най най. Хоп най най, ну хоп най най. О, здорово, чорний кот. Давай я тебе дорогу перейду. Там кто-то хум... А, селянин в это все. Логічно, в селі є селянини. Там парибо. І що у нас тут в скриньки? Один діамант. Так. Про- пр- Правда, з одного діаманта ніфіга не скрафтися, і, о, особливо з миска... Мисок полезна штука. Штука. Ви не можете во все одне зложити, а не як криво-косо сложити. Ага. Як красиво, хай і сложить. Ай, припустим. Ідем далі визивати. Кажу ж так. Ка- Чесно говоря, дерева нам не будуть зустрічатися. Це від один слой гру- ґрунт, ґрунту, гр- трави, хоп. Дерево зустрілося, а я в деревнах буде зустрічатись. Валим дальше. Стоп, надо скрафтити одне. Опа-на. Хоп най-най, хоп най-най. Ачивка. А. Предлагаю, що мені зробити. Ой, верс... Ай. Ідем дальше. Валим, валим, валим на... Ким... Ай, зроблю себе калю. М, верстую забув зробити. Не верстую, а верстакуха. Маструвайну. Трохи переплутав. Сюди маструвайну. Хоп, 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 хоп. Е, закривайся. Валим.
Вали, валиваем соседнее село. Правда, не соседнее село. Соседнее село вже було. Ну, а й припустим. Соседнее, соседнее село. Да. Дальше ідем, ідем, ідем. Луна. Ночь на дворе. Ночь на дереве, на дворе. Найс. Нічого не скажеш. Ой-йо. Я забув, що ми на одному шарі землі виживаємо, кольки пальки не в колеса. Так коли ми вже дійдемо до іншої деревні, хоч, хоч сота буде. Три години столі, поки ми дійдемо. Ага, воду. Топ, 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 топ. Верстак зроблений. Ай. Яблуко у нас тут. Верстакуля. Зробимо собі калю. Стоп, а де я камінь? А, деревне. Подумав, а де я камінь здобуду? А, вспомнив, що в деревні є. Стоп, а за... А, все в порядку. Всім пока. Не бойтесь, буде дві де багато частин виживання. Ви не думайте, що я тут буду е, одне відео знав, а к- де я тупо верстак скрафтив. Тупо верстак скрафтив. Виживання буде декілька. В- На, на одному шарі шарі <laughs> ґрунту. Всім пока.